Запасайся водою і в три часа почнеться.
Радіація мине через два-три тижні, пес Протон та радіоактивні люди. Загроза підриву Запорізької АЕС не зламала українців. Після повідомлення про можливу катастрофу мережа рясніла мемами про наслідки вибуху атомної станції.
Радиоактивные люди. Циклопы, Вулверин, Бандит, Гроза.
Shutdown, motherfucker is on. Apocalypse now, I'm dropping this bomb. You can't fuck with this song.
Українці не злякалися навіть заборони перебування на вулицях у разі розпилення атомного пилу. Вони були готові одягати протигази та спецформу і продовжувати займатися своїми буденними справами. Найбільша небезпека чекала на мешканців Запорізької області. Однак, навіть попри погрози росіян вчинити ядерну катастрофу, люди не втрачали надію.
Я живий!
Українці взялися масово тролити і всесвітні організації, зокрема МАГАТЕ, ООН та НАТО.